Ну, ось прийшла вже, бачите, вже й волосся пошти висохло, бо в хаті ж тепло. Тут я не включала кондішн, ось принесла собі в стаканчику трохи води. Бо воно ж як балакаєш довго, так води хочеться пити. Ага, на чому я зупинилася? Тіточка моя, вона в'язала хорошо. Вона, тому, нянюшка моя, це її мамо, і тіточка, вона дуже хорошо в'язала. І носочки, і рукавички, і шапочки, все, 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 все. І як я б ще була в дитинстві, ще в школу не ходила, колготки мені в'язали ще в стяні, тоді ще ж, ну, гамаші такі, да? Але ж з тими, з носочком, з тим, з п'яточкою, все. Така була сіра пряжа, е, е, нянюшка сама пряли, а тоді одбілювали її. Вони були такі білі, такі красиві. І отак косами, отак ото вив'язані косами, косами, отак усе косами. І такі ж теплі, я ото ходила, такі красиві були. От. Е, Але на, не вишивали, не хрестиком не вишивали, і не, нема ніде картин, не було в них ні хрестиком, не так. Оце штопать, шить на машинці, да, от, і в'язать. А маму мої е, той, на машинці робили і рішельє, вишивку, рішельє, ну ви знаєте, да? Е, Рисунок е, робиться який, ото такі узорами, що вибивається біле на білому, е, скажімо так, ото модно було простинь біла така, да, із льону, а тоді отаке ще пришивалося, оце із рішельє зроблене. І так точно і на подушках кругом оце таке робили, дуже красиве. На сорочках, білі сорочки, л- льон такий отбілений, отбілений, він тоді м'який робиться. І отут попереду вишите, вибите, вибите, і внизу вибите. Такі були сорочки. Я пам'ятаю, і в мене така ночнушка була. Зараз би, знаєте, як було б модно. От. І ще, мамо, робили вишивку декоративну, е, значить, отака е, е, сі- сіра оця тканина, сірий льон оцей, він сірий був, його теж е, стирали, одбілювали. От, я не знаю, що вони, чим вони відбілювали з татом його. Брали рулонами по десять метрів у рулоні, то брали рулони, страшне в нас отак у спальні стояли. Машина була Зінгер така, кабінетна, невеличка, то що так ото ховається туди головка так винімається, і отака вона ото ж ножна, отак тук-тук-тук-тук, і тут оце ж колесо, колесо, колесо крутиться. Така машинка, лакова, така чорна, лакова, написано Зінгер.
О, така була машинка, це мамо на ній робили. І ото, значить, такі здорові п'яльця. От, спочатку тато беруть кальку, от, і наносять рисунок. Е, Через кальку, який рисунок наносять, наприклад, наволочка, да? Красивий. Н- от так- Такі були е, в- е, волошки були, маки були, е, зелень якась така, троянди були, всякі різні квіти красиві намальовані. От. І тоді ж отож, мамо, е, вишивали. М, Було китайське муліне. Китайське муліне. Воно в нас було в продажі, отакими воно було не, не на катушках, а таке ото було. І такі чорні е, такі етикеточки, і там гусачок на, намальований, гусачок, пам'ятаю, і там щось ото на китайському написано. Оце багато-багато такі, отакі в'язки були. А тоді ото, мамо, ставлять той на, на машинці ото пусту ту. Та як же вона, скажіть мені? Катушку, пусту катушку, отуди е, раз продівають, от, десь о- ото ж клався і той же ж е, оті нитки, і воно включаєш, і воно джик, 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 джик і наматує. І оце, мамо, вишивали отак на машинці. Дуже красиво. Вишивали все. І наволки, і оці штори, от, салфетки, Е, тоді скатертина здорова, е, а чотири е, е, кут- кути чотири, ото вишивка така, салфеточки класти, і кругленькі, і такі е, к- к- ну, квадратні. От. Тоді на диван е, т- такі накидки. Ну, все, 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 все вишивали, і вони возили у то село, де ото нянюшка моя з того села, воно зараз в окупації, від е, м, Токмаку двадцять п'ять кілометрів. Ото так. Але я вам так скажу, я, у мене не було інтересу до цього. Якби я зараз оце могла робити, ви представляєте, як це, ну, мені б, як красиво я б могла вишити наволочки. Воно ж модно зараз оце все вишите, да? От. Е, не обов'язково ж там квіти, якогось там жирафа вишить, чи там е, е, елефанти вишить, чи навіть взяти о- о- Отаку, оту, отакий парфум намалював і вишив. Да, та все, що хочете, все, що хочете, можна було вишивати. На машинці мамо вишивали. Сиділи днем і ноччю, робили, робили, робили. Поки я не пішла в перший клас. Я пішла в перший клас, е, це було мені пошти вісім. Ми ж йдемо у вересні у школу, а мені в листопаді було вісім. От, але перед тим роком мене не взяли, бо мені не хватало два місяці, мене не взяли. І тоді я ото пішла вже пошти у вісім, але у нас увесь клас такий був. Ко- Комусь, як мені в листопаді, комусь е, отак е, перед е, Різдвом, колись е, комусь отак трошечки за той рік. Отакі всі в нас були е, вченики. Здоровий клас був, тридцять п'ять людей було, де- діточок. Парти дерев'яні, по двоє сиділи. Мене завжди, це я вже трошки відклонилась, ну нічого, в мене був напарник, сидів за мною Юра Хрістіч. Я ж Чудновська, а він Хрістіч, по алфавіту садили. Непоганий хлопець, але такий шубутний. Ото то, та, то так отут ущипне, то там. Отож були ж такі е, ручки дерев'яні, да, й туди ото ж перо вставлялося. Ото то пером щось мене шпигне. Ну, от я ото пожалуюсь татові. А в мене тато був у, у класному комітеті, у школьному комітеті. Він ото прийде до... Мамо, ніколи не ходили. Десять років я от училася в школі. Мамо, ні одного разу не прийшли в школу, не на собрання, не там щось там прибирать, красить на літні канікули, ото як е, батьки роблять. Ні разу. Тільки тато. І так само, як навчався мій е, Володя, братик, царство йому небесне. Мамо, ні, тільки тато. Я тут татові пожалкувалася. Він пішов, ото класній руководительниці сказав. А ми ж ото так ото жили, отак ото, скажем, вулиця у нас була Патріотична і вулиця Побєди. І всі це люди, які там мешкали, всі, е, е, ро- так скажем, роботяги із завода феросплава, із Запарасталя, з Дніпроспецсталя. І його батько, він робив на Запарасталі, але він навчався з моїм татом у ремесленному училищі на електрика. Тато поступив у ремесленне, так називалося, ем, чотирнадцять років йому було. Тіточка моя е, Ларочка, вона раніше поїхала. Ну, її ж не Лара звати, її ж Сара звати. Це як німці зайшли, то її називали Лара, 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 так вона й по- осталась Лара. Але я їй тоді виправила документи, її ім'я Сара. От.
І е, мій тато з його е, батьком навчалися в ремесленному. Отак от. Я ото ж, як ото сказала тато, він каже: "А як його того хлопця фамілія?" Кажу: "Та Юра Христіч, Христіч". От. "А як його батька звати?" Кажу: "Я не знаю, але можу Юрка запитати". Я то запитала, він сказав безо всякого. Ага. І тоді якось вони десь чи перес... Ну, воно в одному районі пересеклися. От. І він каже, це м- моя ж донька Чудновська з, з твоїм сином сидить, з Юрком. Щось Юро, Юрко щось не дуже той, лагідно відноситься до моєї доньки. Так ти там лекцію вдома прочитай. Він каже: "Хорошо, хорошо". А вони так хорошо торуш- то- товаришували ще по молодості. А на другий день Юрко приходить, веселий, щасливий. І ото не дай Бог, щоб який хлопець мене заобідив, щось там чи ножку на фізкультурі підставив, чи ото, знаєте, хлопці ото такі трубочки пластмасові, ото з бумажки ото скручували і ото так туди ото плювалися. М, Така і, іграшки такі в дітей були. Ніколи після того я була королевішна в класі. <laughs> Ото так, мої рідненькі. Це я вам мої спогади. Ви знаєте, м- м, я в одній школі з першого по десятий клас провчилась. Хоча ми вже, як я перейшла в дев'ятий клас, ми переїхали в друге місто, то ми жили на Патріотичній, а то переїхали, е, вулиця нас тоді називалася сорок лет Совєтської України. О. Зараз називається сорок років Україні. Отак. Але чого сорок, я не знаю, що такі назвали ту вулицю. Ем, от. Але якось мій тато поспілкувався з моєю е, класною руко- руководничкою, і вона каже: "Та не треба Наталку переводити у другу школу, тут її всі вчителі знають, я знаю". А я, я думаю, що зараз я трошки підсяду. Я думаю, вона не так е, за мене переживала, як так, що тато підуть і вже не будуть не у класному комітеті, не в школьному комітеті. А він же ж такий був, що достане все, що треба для ремонту. І оце я думаю, що вона більш переживала, що вона е, ли- лишиться такого мужчини, який оце так класу і школі допомагає. Ну і він ото прийшов, каже: "Ти знаєш, от, е, може, останешся", а там була шістдесят шоста школа. М, Кажу, да. Їздила я трамваєм. Я сідала на перший трамвай, от, от мого дома там п'ять хвилин через е, е, больничний двір, там третя горбольниця, зараз вона тільки на очах спеціалізується. Тоді все було там і очі, і хірургія, і терапія, все було. Через больничний двір пройшла, от, на трамвай я сіла, три копійки, але ніхто ніколи не платив. І скільки я там, ну, хай двадцять хвилин я й приїхала, і все. Нормально. І так само е, е, назад вийшла, піднялася со, со школи, мене там кума моя Павлика мого е, хрестила, Таня Кулібякіна. Е, так в неї дім якраз біля того, біля зупинки трамвайної. Ото ми з нею підемо, вона мене до трамваю проведе, посаде, пока. Інколи до неї зайду, погуляю в неї, поробимо уроки. От. Бо я знаю, що батьки на роботі. От. Сарбона, правда, дома, собака ж була, очікувала мене. Так я ото в неї пообідаю, ми по, по щось поробимо, десь там підемо, і я аж на вечір поїду додому. Часто дуже е, е, оставалася в неї на ніч я. І як ми жили там на Патріотичній, вона дуже часто до нас приходила з ночовкою. Дуже часто. Отак от. Ми хорошо дуже спілкувалися. Ж трошки води доп'ю, тут глоток. Отак оце вам розказала все. За свою молодість вспомнила. Хороший був клас, випускний вечір красивий. Тоді ж, знаєте, як ото зробили в- випускний вечір, там поїли, попили і пішли по, е, як воно називалось? Проспект Леніна і до плотини. До плотини гребля, до греблі пішли, аж туди, до греблі. А от, рассвіт зустрічали. Ото так. Хороший був клас, хороший. Хоч нас на, на, е, на вісьмий, на дев'ятий і на десятий у вісьмому нас соєдинили. Ми були буква Г, а тоді вже діти, ні, це після вісьмого, бо багато дітей до восьмої пішли, от, і нас соєдинили з класом Б, Б і Г. І ми стали буквою Б. Бекалки ми стали. Ну нічого. Хороші діти теж прийшли, влилися в колектив. Якось раніше то, того, бу- як він, бу- булінг, чи як він називається, що ото о, чіпляють, о- обіжають. Ото, то, то, що Юрко там, так це по-дєцьки було. Це був десь другий, може, третій клас, це по-дєцьки він, як, як хлопець, ото таке. Ото. Може, заігрував до мене, я ж не знаю. От. Рижий, рижий такий був, дуже-дуже рижий. От. Не дуже навчався, але дуже хорошо. Він тоді е, ходив ото в школу в спортивну футболу, дуже хороший як спортсмен був.
Ото так, мої ріднесенькі. Время пролетіло, як одна годиночка. Як одна годиночка пролетів час. Та вже, дивіться, я двадцятого сюди приїхала. Сьогодні вже одинадцяте. Уже скільки часу пройшло? двадцять один день. М. Вже мені вже менше, ніж місяці, я вже поїду. А так час швидко пролетів. А я вроді ще ніде й не була. М. Ну, на пляжу, вдома, в- до Слов'янків їздили. Але ж я вам сто раз сказала, і ще сто перший скажу, я приїжджаю не для того, щоб ман- вони мене м, возили. Ната казала: давай поїдемо у Венецію. Удвох. Сядемо на потяг оцей скоросний, е, «Червона стріла». От, він іде годину двадцять п'ять, ну хай годину тридцять іде. М. І дешевий він там щось чи, чи дванадцять чи що євро квіток. Е, Ви, виїдемо зранку, на вечір повернемося. Массімо відвезе нас на, на вокзал зранку. От. Е, Або м, то, комусь із товаришів позвонив, в нього троє товаришів, два хлопця і оця дівчина, що Ната з нею буде сьогодні займатися. От. Е, Вони таксісти. Позвони комусь із них, вони приїдуть, заберуть, відвезуть безкоштовно. І так само ввечері приїдуть, заберуть, привезуть. Проблем нема. Якщо Массімо буде зайнятий на роботі. Або десь поїде в командировку. Ото так. Так що я так подумала, ну на що воно мені треба? Ми вже були двічі. Що там дивиться? Що з того часу, як я прервемося, да? Тоді ще побалакаємо. Ну, давайте.